Послання 1172. Моє слово є дуже простим, легким до розуміння, але не так легко ним жити. Середа, 9 липня 2014 року Божого, 15:48. Моя ніжно улюблена дочко, моя вказівка для усіх тих, які почитають мене, полягає в тому, щоб посилено молитися через той безлад, який невдовзі вибухне у світі. Відбудеться багато подій, і всі вони будуть пов'язані з поділами, викликані релігійною ненавистю та захланністю. Але коли зневага до мене, яка вже проявляється у світі, прийде зсередини моїх власних чотирьох стін, тоді ви пізнаєте, що час вже близький. Бо коли вони будуть проклинати мене і переслідувати тих, які люблять мене, тоді вони стануть свідками мого втручання, яке буде подібним до удару блискавки. Багато будуть плутати мою готовність до прийняття переслідувань, яких завжди буде багато для тих, які йдуть за мною, з прийняттям злих речей та готовністю дозволити цим речам процвітати. Але це було б невірно. Вся любов походить від мене, все зло походить від сатани. Коли вони зіткнуться, розгорнеться велике руйнування. Зло не може процвітати, коли я піднімаюсь проти нього. Навіть сам сатана може поширювати свою отруту тільки згідно з волею Бога. Зло, яке забруднює світ, буде знищене. Не сумнівайтеся в цьому. Однак ви повинні розпізнати зло таким, яким воно є, бо сатана завжди представлятиме його як добру річ. Його улюблена тактика полягає у представленні спотвореного бачення мого вчення і включення в нього великої брехні, яку розпізнають тільки ті, в чиїх душах живе Божий Дух. Так багато людей поширюють різні версії мого вчення та створюють свої власні інтерпретації і тим дезорієнтують багатьох. Коли ті, які кажуть, що знають мене, розпинають мене, катуючи тих, які служать мені, то знайте, що вони не від мене, бо як таке могло б бути?
Перебувайте в мирі, бо все, що вам потрібно знати, міститься в моєму святому Слові. Моє слово є дуже простим, легким до розуміння, але не так легко ним жити. Живіть моїм словом, і любов буде рушійною силою кожного слова, яке ви вимовляєте, кожного вчинку, який ви робите, і кожного жесту, який вами здійснюється. Якщо ви не відчуваєте любові, яка пливе з уст тих, які стверджують, що є святими, тоді те, що ви слухаєте, не є Словом Божим. Натомість ви чуєте людську інтерпретацію, яка є невірною. Все, що не народжується з моєї божественності, не є від мене. Ваш Ісус.